Кажуть, щоранку він першим зустрічає тих, хто приходить на роботу. Клієнти ж до незвичного директора ставляться з розумінням і теплом.
Це дуже добре. Ви що, такі котяра класний. Да, дуже добре ставлюся. Мені подобається, це навіть заспокоює. Так що дуже хороший котик. Так, це позитивний. Бачите, як він до мене.
Барсик став повноцінним членом колективу, і якщо раптом він не повернувся на своє місце на підвіконні, то всі вирушають на його пошуки.
Ото як пропав був, коли були прильоти у нас, так весь вечір шукали, потім Маріна, звісно, його на слідуючий ранок вже, звісно, його знайшла, слава Богу. Ну, а так, що, живе у нас, кому подобається, кому не подобається, що вже ж, ребятки, ми ж його вигнати не можемо, правильно? Ми його любимо і вже як є, ну, нікуди ми від його не можемо дітися, а він від нас нікуди не дінеться.